Вітаємо, друзі, вас на каналі у Світлани в гостях. І в нас невеличка розпаковка сьогодні наборчиків з Америки. І поїхали. Дивимось. І так, у нас сьогодні червоне вино. Ось таке, дивіться, червоне вино. Гудзичок у нас пластик. Ось таке сердечко пластикове.
Понятно.
Приїхали до нас ось такі піони довгоочікувані. Ось вони. Ну, бджілка у нас така пластикова в цих наборах. Так, приїхали, дивіться, ось такі різдвяні двері. Ось такі. Собачка в нас теж буде пластик, іде заміна. Ось приїхали до нас кілька таких взяла червоних дверей. Так, і собачка у нас тут йде вже пластиковий. Ось такий. Такий собачка. Маємо таких 4 набори. Ось. Також у нас є соняхи, букет соняхів. У нас заміна де гудзичка на пластик. Такий набір. Ще один такий. Ось, і приїхали до нас два взяла ось таких з привидами. Наборчики. Гудзик у нас іде теж пластик. Ось тут такий привид. Ось тут є. Може, на цьому покажу краще. Ось тут краще видно. Ось такий привид. Маємо таких от два набори. Так, і йдемо далі до посилочок. Так. Дивіться, яка до нас приїхала краса. Взяла ось таких єнотів. Це не американець, китайська збірка, китайська комплектація цих єнотиків. Ось такий набір. Приїхав, теж рідкісний. Давно його не бачила в продажі. Ось. Набір 2010 року. Ось такий Dimensions.
І до наступної. Так, наступним у нас ось такий американець. Такий маяк. Брала американську збірку. Ось ниточки, набір. Ось такий набір. Американець. Так, і наступний. Ну, Thank you for Valentina. Так, от я тут його зніму. Знайшла набір, і мені сподобався, я вирішила його купити. Якщо не продам, то собі залишу. Ось такі пташечки, набір 1997 року, Годзилла. Ось комплектація. Набір не відкривався. Ниточки є, канва. Ось, єдине, що тут він трошки так розірваний, сама упаковочка. Але головне, що у нас тканинка і ниточки все ціленьке. І ось такий сюжет, ось такі пташки. Ось такий сюжет. Дуже такий цікавий набір. Тут щось цікавеньке має бути. MillHill, так думаю. Друзі, до нас приїхали новинки 25-го року. Ось вони. Все. Ось є. Дивіться, друзі, у нас приїхали новинки MillHill. Так, ось такі в нас лисички. Це новинка 25-го року. Дуже такий гарний сюжет. Лисички. Гудзичок у нас ось такий маленький листочок. Ось. На такій оливковій канві, перфорованому папері. Ось. Маємо таких наборів кілька набрала. Ось лисички у нас є. Так, є у нас ось такий млин. Ось такий млин, теж новинка 25-го. Гудзичок у нас. Зараз подивимось, що у нас тут. Сонях. Так, ось такий на сонях з новинок. І ось такий сюжет. Так, ось такий сюжет. Далі є в нас ось така киця. Дуже така містична. Гудзичок у нас Гудзик. Ось. Ось такий у нас гудзичок. Летюча мишка. Ось маємо також кілька ось таких наборів. У нас є. Ще з новинок ось такі квіти. Ось такі квіти. Так, гудзичок. Ось такий гудзичок, метрик маленький. Так. Ще з новинок у нас ось такий маяк. Маяк і гудзичок. Ось такий білий гудзик. Це все новинки у нас йдуть. Маскировка. Так, ось такі в нас приїхали новинки. От серед новинок у нас виходить ось це, ось це і ось це. 5 новинок. Ось таких. Можете роздивитися. 5 новиночок. Ось така краса. Так. І серед новинок у нас ще є, приїхав білі гарбузи. Теж ще є ось такі. Ну, гудзички у нас йдуть заміна. Пластик ось такий. Ось такі гарбузики є. Так. Все новинки, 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 новинки. І ще приїхали ось такі в нас фламінго. Рожеві фламінго. Рідкісний набір теж. Ось такий в нас гудзичок пластиковий. Такі ніжні кольори. Ось такий набір. Так. Ідемо далі до наступної коробки. Остання свята, вже немає сил. Гляньте, скільки в нас тут всього приїхало. Дівчата, піонів хватить всім. Дивіться, скільки в мене їх є. Приїхало. Набрала як з переляку. Тако розгрібаємо, дивимось. Це піони. Так, піони, піони, піони. Гудзичок у нас йде ось така бджілка. Коротко так покажу. Відложимо їх в сторону. Так, приїхало, дивіться, біле і червоне вино. Ось так. Гудзички у нас йдуть заміна на пластик. Так, тут їх не видно. От так, тут таке червоне сердечко. Зараз ближче, може, розтрасую. Ось тут є ще сердечко червоне. О, зловили на кадр. Тут у нас теж червоне має бути, теж пластик, заміна. Ну, одним словом, таке саме має бути сердечко, як і в цьому наборі. Червоне і біле вино.
Ось комплект уже готовий. Так, приїхали до нас букет соняхів. Теж маємо поки 4 набори. Ось. 4 набори. Заміна ось такого гудзичка на пластик. Так, нарцис приїхав до нас. Новинка 24-го року. Так, бджілка така сама, як і в піона. Така от велика. Ось тут її видно трошки. Так, ще один піон. Приїхали ось такі морські коники. Ось такий морський коник. Теж заміна гудзичка на ось таку пластикову зірку. Приїхав метелик голубенький, ось такий. Гудзичок у нас теж йде заміна на пластик. Ось така квіточка. Ось тут. Приїхали ось такі місячні кошенята. Маємо поки 4 таких набори. Ось такий сюжет. Хто хотів цих котиків. Ось такий гарбуз. Теж заміна гудзичка на пластик. Тут заміна, тут заміна і ось тут заміна. Отже, на сьогодні все по розпаковці. Заходьте на наш канал, там невдовзі буде ще розпаковка посилочок з Америки, бо замовила дуже багато. Пишіть в групу у Viber і купуйте.